КрАЗ. В кінці минулого року його було націоналізовано. А що ви плануєте робити? Ви оскаржуєте це рішення?
Безумовно, я КрАЗом дуже пишаюся. Подивіться на мою підкладину сьогодні. Ось ви бачите береговий ракетний комплекс «Нептун», який насправді стоїть на шасі КрАЗа. Оце КрАЗ шасі, який несе оці ракети, які так дуже, по-перше, героїчно, а по-друге, дуже символічно затопили Москву. Тому що коли Україна втопила Москву, крейсер, який був там вбивцею авіаносців, який був найгарний, найбільший непотопляємий, а його ракети «Нептун» українського виробництва, це не «Хаймарс», це не якийсь «Петріот», це українське виробництво, українські науково-дослідні роботи, українські вчені, українські матеріали, українські робочі місця, починаючи від шахт і залізорудних комбінатів і закінчуючи металургійними, хімічними, рештою всіх машинобудуванням, це український продукт, яким дуже пишаюсь. І дуже пишаюсь тим, що саме я вклав ці гроші в те, щоб зробити шасі для «Нептуна», для того, щоб з 2014 року це мені коштувало декілька десятків мільйонів гривень, як акціонеру вкласти це в науково-дослідні роботи, в research and development, в роботу наших фахівців, інженерів, які це побудували, які разом з Лучем, який виробив ракети, поставили все це на озброєння, провели тестування і поставили все це на озброєння Збройних сил України, що ми маємо сьогодні ці комплекси. І тому, повірте мені, якби держава хотіла насправді розвивати підприємства, вона би їх замовляла, ці комплекси. Але так же самим чином, як в свій час корумпована влада Порошенка купувала МАЗи і Богдани в українську армію замість того, щоб купувати КрАЗи, таким же самим чином ця влада замість того, щоб купувати КрАЗи, вона все весь час, весь попередній рік, навіть до цього року, вона купувала Татри, в тому числі на оці комплекси, що є нонсенс. В моєму розумінні, це не просто не патріотизм,
Костянтине, це да, це цікаво, що ви кажете, але ж
це не просто не патріотизм, а це взагалі злочин.
Резніков каже, що Костянтин, ну, Резніков каже, що причина націоналізації КрАЗу – це якраз затягнення і невиконання державного замовлення у 2022 році.
Це все брехня. Це все брехня. Вони не хотіли нам сплачувати за машини, які вже були знову зібрані і стояли на складі. Вони навіть відмовлялися нам оплачувати машини, які ми уклали контракти по курсу 28, курс став 36. Ми сказали, будь ласка, по-чесному компенсуйте нам вартість, тому що ми багато чого в комплектації витрачаємо в доларах. Двигуни, ми витрачаємо спеціальні сталі, ми витрачаємо там спеціальне обладнання, яке ми купуємо в Німеччині, в Туреччині, там будь-де. І вони відмовлялися підняти ціну, хоча дуже добре, тому що це все корумповано. Вони за величезну ціну Татри, які дорожчі в 4 рази, і там, де є корумпована частина, вони купували Татри, тому що ми їм не давали хабарів, а Татра їм давала хабарі. І ті люди, які в Україні продають Татри, які є офіційними представниками, вони дуже відомі, вони працюють в міністерствах і відомствах, вони робили все для того, щоб просто продавати в 4 рази Татри, а наші українські люди, українські підприємства не отримували цих заказів, не отримували цих робочих місць або цих українських грошей. І після цього не працювали. Тому ситуація – це чиста брехня, все, що каже Резніков. Я не знаю, що він там казав, але я вам хочу довести, що на сьогодні, до сьогоднішнього дня, от я весь час кажу, і акціонери написали листа до послів, амбасадорів G7, Великої Сімки. Вони написали: скажіть, будь ласка, коли Рузвельт і Черчилль воювали проти фашистської Німеччини, проти Гітлера, вони націоналізували хоч одне підприємство в Великій Британії чи в США? Ні, я вам дам відповідь, не націоналізували. Вони надавали таким підприємствам закази, замовлення під гарантії, які ми готові весь час були надати. Ми сказали, будь ласка, ви нам робите передплату на підприємство, а ми вам проти цієї передплати кладемо долари Сполучених Штатів на рахунки Державного банку, будь-якого, Ексімбанку, Газбанку, Ощадбанку, і даємо вам гарантію на всю суму вашої передплати, що ви гроші отримаєте, якщо ми вам не поставимо автомобілі. Але ми будемо 100% знати, що нам за автомобілі заплатять. А в ситуації, коли ви кажете, давайте контракт підпишемо, передплати не буде, ми зберемо автомобілі, а після цього нам не платять рік, 2 роки, 3 роки, змінюється курс. Ми після цього маємо з ними суди, ми після цього маємо з ними карні справи, бо вони приходять і кажуть, віддайте автомобілі, а якщо не віддасте, то ми вас всіх посадимо в тюрму. А ми кажемо, не віддамо, тому що нам треба людям заплатити зарплату. Люди її заробили, тому що вони виробили продукцію. Ми весь час приходили і намагалися отримувати контракти від Міністерства оборони. Міністерство оборони не уклало жодного контракту з КрАЗом до націоналізації. І ми навіть казали, що хлопці, ну повірте, ми же жили до вас і до війни, ми вас не знали і знати не хотіли. Ви не купували наші крази, ви купували мази. Ви купували мази у Лукашенка, ви були патріотами, ви давали валюту, якої не вистачає в країні, в Білорусію. А Білорусія на мази на 80% комплектацію отримує з Росії. Тобто замість того, щоб давати українську гривню українським робітникам, українським заводам, ви давали українську іноземну валюту, якої не вистачає. В Білорусію на 80% віддавали в Росію, підтримували там робочі місця, там ви підтримували податки, ви великі патріоти, ви не злочинці. Це робила влада Порошенка, це робило Міністерство оборони за часів Порошенка.
Ця влада прийшла, вона почала купувати Татри, не КрАЗи. І ми кажемо: добре, ви не хочете це робити, ми вам хабарі давати не будемо. Це проти наших принципів і проти наших цінностей. Але ми ж якось жили, якось працювали. Ми постачали продукцію, яка йшла у Єгипет, яка йшла у Лаос, яка йшла у Камбоджу, яка йшла по інших країнах, тому що ми там маємо Таїланд, ми вибили навіть американський Ошкош з Таїланду. Це для нас був великий ринок. І коли прийшла війна, ми мали зібраних іноземних автомобілів, там багато, 20-30, ми об'явили дефолт по них, форс-мажор, і віддали все в армію. І ми зрозуміли для себе, що, хлопці, ми не можемо морально-етично постачати на експорт, коли наша армія потребує цієї техніки. Ми віддали там безкоштовно 2 броньованих автомобілі в Харків, коли це була війна, і кожен коштує по мільйону доларів. Ми віддали автомобілі в Полтаву, решту всіх. Ну, тобто це відома інформація, ви можете знайти її в мережі, ви можете спитати керівників цих областей, ви все це побачите. І ми казали, що ми морально не можемо постачати на експорт, ми повинні постачати на український ринок Збройним силам України. Але Збройні сили України не замовили жодного автомобіля протягом 2022 року. Вони придбали 5 автомобілів по факту, як ми їх поставили, тобто по факту оплати без передплати. Тобто акціонери підприємства вклали гроші, вони їх сплатили там за місяць після того, як вони їх отримали. Останні 5 вони відмовилися купувати, і вони вже їх продали по дешевій ціні, принесячи збитки підприємству і принесячи збитки акціонерам, коли вже вони націоналізували підприємство. Тобто вони їх просто продали в січні місяці 23-го року зі збитками, не своє, тому що це ж акціонери постраждають, це ж не ми постраждаємо. Наша справа, тому заказів немає, треба сплатити зарплату. Тобто вони за рахунок збитків підприємству і акціонерам, вони виконували свою піарну функцію, робити так, щоб люди просто отримували якусь заробітну плату. Тому що після націоналізації в листопаді до марта місяця заробітна плата не сплачувалась, не було жодного замовлення, не було жодної копійки. І на сьогодні держава нам відмовлялася платити 4,5 мільйони за автомобіль. Сьогодні для себе уклала контракт по 5 мільйонів 600 автомобілів. Тобто вона нам, акціонерам і підприємству, відмовлялася платити навіть 4,5 собі, щоб це не було фіаско, вони готові платити скільки завгодно, або тільки піарно показати, ось ми держава, ми можемо керувати краще. Ми весь час приходили і казали, дайте нам замовлення. Ми дамо вам гарантію фінансову, що ви не втратите жодної копійки від державних банків. Вони нас не чули і не хотіли чути, тому що вони звикли весь час займатися корупцією, купувати МАЗи або купувати шкоди, або купувати ще краще за гроші, які дають їм іноземні партнери, або просто безплатно дають техніку. Нема питань, це їх справа. Но ми їм сказали, подивіться, ви не даєте нам продавати за кордон, тому що ви не даєте нам ліцензії, військові ліцензії, які видає Кабмін під час військового стану. Ми це розуміємо. Но ви ж не можете нас заганяти в банкрутство, коли ви в нас самі не купуєте, а нам продавати за кордон забороняєте. Ну це ж неможливо. Ми ж повинні годувати людей, Ми повинні годувати все те, що ми створили за 20 років володіння підприємством. Ми повинні годувати фахівців, інженерів, ми повинні вкладати гроші в research and development, в науково-дослідні роботи. Це ми повинні робити. А вони кажуть, да нам до лампочки, ми не хочемо, ми вас не чуємо, ми будемо це націоналізувати. Це така гарна фішка, вона дуже добре продається в телевізорі.
Який ваш план боротьби за цей актив, за КрАЗ?
Борис, діяти в рамках діючого законодавства. Ми інакше нічого зробити не можемо. Ми не можемо рейдерством захопити це. Це не наші правила і взагалі просто не наша політика так робити. Ми поважаємо закон.
Судових позовів нема, чи це безперспективно під час воєнного стану?
Є судовий позов, який готується до Верховного суду, там є процедура, тому що так як це рішення було прийнято указом президента, не треба йти в Басманний суд міста Києва, Печерський, я маю на увазі, а можна йти зразу в Верховний. Але ми маємо такий досвід, що на сьогодні жоден указ по санкціях або по таких ситуаціях по експропріації майна, я інакше це називаю як експропріація, тому що майно експропріювали як більшовики в 17-му році і почали його підрушити. Тобто до сьогоднішнього часу, я ж кажу, що просто всі залишки на підприємстві, які були обігові кошти, вони реалізовувалися зі збитками і просто наносили збиток і підприємству, і акціонерам, і, безумовно, хтось за це буде, мабуть, відповідати, але коли, не зрозуміло. Ну, ми будемо діяти в рамках законодавства і сподіваємось на розум людей, керівників держави, які все ж таки подивляться і скажуть, да, якщо люди готові давати продукцію під гарантії, які ми ж самі приймемо як від Державного банку, то краще нехай вони роблять. Тому що ми, як акціонери, за 25 років володіння підприємством, повірте мені, виховали там правильних фахівців, які знають, як складати автомобілі, які мають досвід важкого автомобілебудування, які побудували ось таку ситуацію, як Нептун, або ось таку ситуацію, як ви зараз бачите, Богдана, яка от на моєму задньому фоні, оце Богдана, вона на шасі Краза, і він більш навіть впізнаваний, аніж Нептун, тому що це зразу видно, що це КрАЗ. Так от цей КрАЗ також я профінансував як акціонер підприємства, а наші фахівці, якими я пишаюся, яким я дуже вдячний, які взяли це, виробили.
Як почувається ваш фармацевтичний бізнес останній рік?
Ви знаєте, насправді там не тільки я, так, фармацевтичний бізнес, там є багато інших акціонерів, людей, які в тому числі менеджмент, який має інтерес в тому, щоб бізнес розвивався і в цій ситуації не тільки виживав при військовому стані, а, безумовно, щось якось покращував там, де є можливість. І головне завдання було в 23-му році хоча б не впасти. Саме головне було хоча б не впасти проти обсягів 22-го року, коли ми впали проти 21-го. На сьогодні треба виживати. І про розвиток і про додаткові інвестиції будемо розмовляти тоді, коли буде мирний час і коли буде можливість серйозно обговорювати інвестиції з виробниками обладнання, з тими, хто буде надавати якісь продукти, які будуть потенційно важливими і потенційно привабливими для майбутніх ринків.
А чим закончилась історія про колабораційну підозри в колабораційній діяльності, що нібито Артеріум залишається присутньою на російському і білоруському ринках?
Денис, це опять такий ж самий піар. Нічого такого бути не може. І Артеріум дав своє роз'яснення ситуації, свій прес-реліз, сказавши, що з початку війни все було закрито, всі контракти розірвані,
Да, це було публічно. Наразі яка ситуація?
Так, всі постачання зупинилися і закінчилися. Вона такою і залишається. Немає жодної співпраці з жодними ринками, які є або агресорами, або агресивно налаштованими до України. Немає жодної співпраці і бути її не може. Якщо щось там продається в якихось там електронних аптеках, ну це завжди є залишки. Сьогодні і крази, вибачте мені, є в російській армії, вони до сьогодні там не списані, вони там до сьогодні мають законсервованих 10 тисяч кразів. Ну це ж не означає, що КрАЗ співпрацює з армією Російської Федерації. Вони були поставлені за часів радянської влади.
Росава і Білоцерковська ТЕЦ, які у вас, чи плануєте боротися за ці активи і в якому наразі вони стані?
Ну, безумовно, ми там безумовно, ми там великі акціонери, великі кредитори, тобто не тільки я, з різними партнерами маємо, але не такий вплив, як ми мали до того часу, як почалася війна.
Ви впливу зараз не маєте на ці активи? Тобто менеджмент зараз ваш там?
Ну, скажімо так, менеджмент зараз там змішаний. Доки ми не розберемося з кредиторами, а там на сьогодні ми маємо кредиторів, які придбали кредиторську заборгованість від фонду гарантування вкладів, тобто все рівно борг є і треба з ним якось розбиратися, і будемо розбиратися. Кінець кінцем якось розберемося, і далі підприємство, сподіваюся, буде розвиватися.
Ну, компанії ж банкрутувались, це, я так розумію.
Тому що, розумієте, те, що компанія банкрутує, це не означає, що компанія перестає існувати або компанія не буде далі виробником. Повірте мені, у 2008 році під час глобальної фінансової кризи збанкрутував General Motors. Тобто General Motors був об'явлений банкрутом і подав в суд на Chapter 11 на банкрутство. І всі акціонери втратили всі свої гроші, держава влила 50 мільярдів доларів американська, і за 2 роки після цього не втручалися в роботу, втручалися та робили все це менеджери, і через 2 роки, через 3 роки держава продала всі свої акції, які в них були, і отримала 50 мільярдів і ще трохи, майже, не майже, а заробивши на тому, що вони в цей час спасали General Motors. Така ситуація і по Росаві.
Ну, ви погоджуєтесь, що це було так зване кероване банкрутство для того, щоб захиститись від виплат заборгованості по фінансам?
Повірте, ну це законодавство по банкрутству, воно саме для того і створене, щоб підприємство мало можливість Як це, групуватися, зробити якісь рефінансування своїх заборгованостей, зробити реструктуризацію. І законодавство про банкрутство і в Україні, і всюди в світі, воно створено для того, щоб зберегти підприємство. І коли Росава пішла в банкрутство в 2017 році, в 2017 році, повірте, що це було в 2017 році, а фонд державного гарантування вкладів продав свої зобов'язання і борги тільки в 2019 році. Тобто кредитор, який там з'явився після фонду гарантування вкладів, він з'явився за 2 роки після того, як же процедура банкрутства почалася. І це все відбувалося тільки з метою того, щоб захистити підприємство від так званих агресивних дій інших банків, я маю на увазі західних банків, які на той час вже продали свої заборгованості, і щоб процедура реструктуризації і санації проходила в більш-менш керованому вигляді, щоб не втратити робочі місця і щоб не втратити виробництво. Що і було зроблено. І на сьогодні така ж сама ситуація. Те банкрутство, яке сьогодні є на Росаві, воно ніяким чином не заважає виробляти продукцію, підтримувати робочі місця і при тому робити навіть нові розробки для українського і для західного ринку, на які працювала весь час Росава. І це тільки термін, це тільки проміжок часу, коли вся ця ситуація з кредиторами буде з'ясована, і підприємство далі, дай Бог, почне працювати після санації, як воно працювало до санації, до 2017 року.
Угу. А щоб закінчити цей блок, я пам'ятаю 2019 чи початок 2020 року, коли Володимир Зеленський приїхав на АвтоКрАЗ, і через камери він до вас звернувся з пропозицією повернутися і вирішити всі проблеми. Ну, ви не повернулись, ми бачимо, як розкрутився цей маховик.
Ну,
Чому ви не повернулися і чи не жалкуєте про це рішення?
я хочу вам сказати, що я ні про що не жалкую. Це був дуже гарний відосик. Я повернувся і до нього, і до Єрмака, але, на жаль, ніхто з них зі мною розмовляти не соізволив, не захотів. Тобто я повертався там через приймальну, і мої секретарі зверталися 5 разів, 10 разів. Я сам особисто телефонував на ті телефони, які мені надали, але, на жаль, ні з ким з керівництва я поговорити не зміг. Ані голова держави, ані його підлеглі зі мною розмовляти тоді відмовилися.
А що потрібно було, щоб ви приїхали тоді в Україну? У вас були тоді проблеми з здоров'ям? Чи?
Тиждень часу. Мені треба було вирішити проблеми зі здоров'ям, тобто ситуація, я весь час проводжу якісь обстеження, тому що ви ж розумієте, що морально-психологічна ситуація, вона важка, важка з точки зору війни, важка з точки зору того, як працюють бізнеси, важка з точки зору того, що мене переслідують, вибірково переслідують прокуратура з ДБР по політичних мотивах, тому що я ж кажу, що я готовий приїхати хоч завтра. Я закінчу завтра всі свої справи медичні, мені 100% буде набагато краще морально, психологічно, коли я зрозумію, що влада хоче робити все по-чесному і хоче це все робити відповідно до закону. І я, безумовно, за тиждень готовий повернутися до країни, проводити розслідування цієї справи, доводити її або до закриття, або до суду, а разом з тим займатися своїми підприємствами, щоб вони працювали якомога краще на інтереси держави, на інтереси акціонерів і на інтереси нашої перемоги. Тому що для нас головне зараз це перемогти. Але для цього потрібно, щоб влада всього просто-напросто почала поважати мої громадянські права. Як вона не поважає мої права і багатьох людей в нашій країні насправді. Це я симптоматична людина, яка може прийти до вас, про це розповідати в засобах масової інформації публічно, коли мене можуть почути. А ви ж розумієте, скільки десятків або сотень тисяч людей, які не мають такої можливості, і права громадянські яких, на жаль, порушуються. Тому що якщо ви подивитеся статистику Європейського суду з прав людини, а я, на жаль, вимушений сьогодні на це дивитися, хоча я і дивився, коли я був 21 рік безперервно депутатом Верховної Ради, я також дивився на це, тому що працював в комітеті правової політики. Так, якщо ви подивитесь зараз на рішення Європейського суду з прав людини, то з 197 справ, це статистика, яка на сайті Європейського суду знаходиться, із 197 справ, які були розглянуті Європейським судом з прав людини в 2022 році проти України, Європейський суд проти України визнав 194 справи, тобто тільки 3, 1,5% від всіх розглянутих справ Європейський суд підтвердив, що Україна як держава була права, а від 98,5% Європейський суд визнав Україну винною і зобов'язав переглянути рішення і сплатити компенсацію людям, чиї права були порушені.
У вас є позов в ЄСПЧ?
Мої юристи підготували його, подали. Ми впевнені, що ми отримаємо позитивну відповідь, тому що величезна кількість порушень в діях ДБР, прокуратури проти мене. Ну, повірте мені, якщо я навіть сьогодні...
Це по справі фінанси і кредит?
Безумовно, да. На сьогодні я вам хочу сказати більше. Сьогодні слідчі просто ховаються від моїх адвокатів вже багато місяців або багато років, не надаючи нам Навіть документи. То я сьогодні, окрім підозри, маю, ну, максимум, мабуть, 50 сторінок документів від справи, в якій, як вони кажуть, 300 тисяч документів, 300 тисяч сторінок документів, я маю 50. І вони, слідчі, ховаються і не надають моїм адвокатам взагалі будь-яких документів. Тобто я сьогодні не розумію, що ж ви, ДБР і прокуратура, взагалі до мене пред'являєте. Що? Тому що ми маємо рішення суду вищих інстанцій, де ми зобов'язуємо прокурорів і слідчих надати нам документи. Тому що я не розумію, що вони мені зараз вміняють, тобто в чому мене звинувачують, тому що документи вони не надають. Вони надали цю смішну підозру, про яку я вам сказав, що в невідомому місці, в невідомий час, до невідомої людини я дав усну вказівку, і за це вони хочуть від мене, щоб я сплатив заставу 2,5 мільярда гривень, інакше вони натягнуть на мене кайданки. А я сказав: ні, хлопці, якщо ми хочемо розглядати це і насправді я хочемо розслідувати, будь ласка, поважайте мої громадянські права, давайте підемо разом в суд. Це справа одного тижня. Я прошу, назначте мені, якщо ви вважаєте, що я потрібно, щоб сплатив вам заставу, давайте я сплачу 200 мільйонів, 300 мільйонів, для того, щоб для мене було також це боляче, навіть замість того, щоб 300 мільйонів відправити на підприємства, щоб зараз сьогодні вони працювали і допомагали Україні і Збройним силам, я буду вимушений сплатити до суду 300 мільйонів. Я їх сплачу і приїду в Україну, щоб розслідувати справу, щоб ми її за півроку або передали в суд, або закрили. А вони кажуть: ні, ми вам документи не дамо, ми будемо від вас ховатися, а те, що ви хочете зробити по суду, суд навіть не відповідає. Я звертався 16 разів, і 16 разів суд зобов'язаний за 3 доби це розглянути. З 16 разів суд почав розглядати перший раз в січні цього року, коли Україна боролася за мою екстрадицію з Франції. Ось таку статистику ми сьогодні маємо.
Вболівальники.